Привіт усім! Сьогодні вашій увазі я хочу показати намиста з нашого українського бурштину. Бурштин або янтар – це природна скам'яніла викопна смола хвойних дерев у вигляді тьмяних, прозорих і напівпрозорих каменів. У давнину бурштин цінувався вище від інших дорогоцінних каменів і металів. Бурштин не тільки дивовижно красивий камінь, він ще захисник та охоронець від хвороб, невдач і зурочень. Колірна гама бурштину коливається від самих блідих відтінків білого, молочного, жовтого до золотистого, червоного, бордового, голубого та навіть чорного. На території України в Рівенській області було відкрите одне з найбільших родовищ бурштину. Рівенський бурштин набагато давніший, ніж прибалтійський, враховуючи, що останньому не менше 70 мільйонів років. Камінь бурштин має дуже давню історію, яка тягне за собою розкриття множинних дивовижних властивостей.